Сьогодні День Конституції України. 28 років тому було прийнято головний закон нашої держави. За цим головним законом кожен громадянин України, кожен з нас має право безпечно працювати, безпечно відпочивати, безпечно народжувати та виховувати своїх дітей. І ще багато різних прав та обов'язків. Але сьогодні, внаслідок того, що 10-й рік вже Україна відзначає День Конституції в умовах війни і третій рік в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. І сьогодні ми, українці, ми вимушено обмежені в своїх правах. Сьогодні ми не відчуваємо себе в безпеці, але, незважаючи ні на що, ми стоїмо, ми тримаємось. Бо ми, українці, ми маємо честь, маємо гідність, маємо волю до перемоги. І ми обов'язково вистоїмо. І ніякий ворог не зможе ці якості у нас забрати. Зі святом, з Днем Конституції України!
Віє вітер, віє голосний, в небі ворон кряче втомлений. Боже, дай мені ще трохи сил, я ще не забув і не простив. Кажуть, що від себе не втечеш, що посієш врешті, те й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Хай у небі Кружляє. В нього, як і в нас, життя одне. Вибач, моя люба, і прости. Нам немає більш куди вже йти. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Вас вітає концертний оркестр військової академії міста Одеса. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись.